Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу вас запросити зі мною на прогулянку. У нас почалися гриби, лисички. Ой, давно ми їх ждали. А я зав'ядлий і орхоман, і грибоман. <laughs> Я дуже полюбляю бігати по лісу, їх шукати. І коли починається сезон грибів, <laughs> як то кажуть, я йду в запой. Якщо ви замітили, а може й не замітили, уже тиждень я не виходжу з відео, тому що нема коли, нема коли. Бо гриби — це такий продукт, <laughs> швидко зникає. Тиждень-два і все, більш немає, треба потім знову ждати. Тому зараз бігаю по лісам, по полям із татом. О, він в мене <laughs> мій компаньон, так що давайте прогуляємося. Зараз дуже-дуже рано, ось так сонечко тільки пробивається. Дуже я полюбляю ходити тихенько, спокійненько. Це якби релакс такий на природі, в лісі походити, коли нема нікого, і познаходити грибочки. Дивіться, як сонечко, раннє сонечко. У нас декілька днів було сонечко, і ось воно мене зустрічає такими променями. Гарні, гарні. Ну от, зайшли ми вже в ліс. Буду я спускатись дуже-дуже низько. У нас круті ліси, не такі не плоскі, якби, а от гористі. Так що зараз ось так це стежечка, де ходять лісові тваринки, і от по ній ми спускаємося в самий низ. І ось перві лисички нас зустрічають. Вони такі маленькі, як пуголовочки. Це найдобріші. Найдобріші такі жовтенькі красунечки в мохові. Гарні, гарні. Ой, ви не. <laughs> Це те саме, як знайти якусь цікаву орхідею в простому міксові, якусь таку та не таку, адреналін починає зашкалювати, потім починаєш бігати. <laughs> Ось, бачите, такі красунечки. Тато мій також полюбляє, так що ми вдвоєм. А ось так ми зустріли перший білий гриб. Це ну, тут гриб, він, як його кажуть, літній, то гарненький такий, але можна тільки з'їсти тільки шляпку, тому що ніжка вже червива. Всі боровики влітку вони всі червиві. І ось так ходиш і знаходиш іще. Ось мені дуже подобається знайти в такому мохові. Хто поцінувач моху, ви дивіться, скільки тут різних. Гарні, гарні красунечки.
Ой, як же приємно ходити. А тут дивіться, хто у нас. Ну, корзинка <laughs> потихеньку-потихеньку наповнюється і будемо скоро готувати. А ось так ввечері я приготувала одне із любиміших блюд із грибів, це турто шампіньон називається, це такий закритий пиріг із соусом бешамель і з грибами лисички, там цибулька, там всі приправки, отак запікається і потім зеленим салатиком так і заходить, так і заходить. Скажу наперед, я не полюбляю гриби, я полюбляю гриби, коли я їх готую, тому що не люблю гливкі, люблю такі, щоб вони були піджаристі, хрумтящі. О, і я часто, от як перший сезон, перші лисички я дуже полюбляю, потім перші боровики, ну, а так я не фанат грибів. Просто полюбляю їх збирати, приготувати, з кимось поділитися. Ну, ось такий огляд. Всім бажаю гарного дня, а я побігла подальші, але не забула, в кінці місяця все ж таки в нас буде огляд красунь, які заквітли. Слава Україні! Всім пока-пока!